Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітали чарівні мистецькі наші вінничанки. І в першу чергу сьогодні прем'єра. Катерина Маршалик, юна вінницька співачка, сьогодні у мене в гостях. Катеринко, добрий день.
Добрий день.
Ти мене чуєш нормально?
Так.
За цим монітором ти мене ще бачиш нормально? Ну, сподіваюся, двадцять хвилин пробіжить дуже швидко.
Так.
А також Віра Майборода, директорка концертно-навчального комплексу «Приват-концерт». А також ми дуже добре знаємо е, Віру як, е, як, як, як точно скажу, як художню керівницю зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія». Ми постійно говоримо «Зоряна мрія» нашого рідного міського палацу мистецтв «Зоря». Віра, радий тебе бачити.
Доброго дня.
Не перестаєш мене дивувати і, напевно, цьому краю і кінця ніколи не буде. Чому? Тому що в тебе чудові вихованці, в тебе дійсно зіркові вихованці, і ці наші юні зірочки, е, я не знаю, де їх ти знаходиш, от зараз, напевно, ми зараз це і дізнаємося. Скажи мені, будь ласка, Катерино, е, вперше, ти пам'ятаєш той перший момент, коли ти заспівала?
Ну, так, пам'ятаю. Ну, я в перший раз заспівала, коли я ще була маленька. Ну, я дуже тоді так собі співала щось не, що-небудь, так.
Що значить що-небудь? Ну, ти, напевно, заспівала тоді, коли народилася. І мама, як почула, як ти оце от співаєш, хоча деякі злі язики кажуть, це не спів, це крик дитячий, ти заспівала, мама сказала, все, точно буде співачкою. Мама в тебе співає?
Ну, ні, вона не співала, але вона дуже в дитинстві цього хотіла.
Дуже хотіла. А тато співає? Тоже не співає?
Ні.
Значить, в сім'ї ти, ти заспівуєш, так? А, ти кажеш, це було дуже-дуже давно. А, як, як ти потрапила до моменту, як ти почала вчитися цьому співу? Тому що це, ну, не просто так.
Ну, батьки п- почули, що я гарно співаю, повели мене на вокал.
Угу. Куди?
Е, спочатку е, повели спочатку мене до м- е, викладачки Мари- Марини Олегівни, а потім я вже пішла до Віри Володимирівни.
Пам'ятаєш? Угу. І це коли було?
Ну, це було десь, да,
Років п'ять тому. <laughs> Я жартую. Вибач, я поставлю це запитання, Віра, і теж мене вибач, я прошу зараз вибачення у всіх наших е, жінок і дівчат, які дивляться, але я все одно запитаюся. Катеринко, скільки тобі років?
мені вісім років.
Вісім років. Тобто це в далекому, в далекому дитинстві. Маленька Катерина Маршалик заспівала, і от тільки-тільки після того. Окей, Вір, ну тепер ми маємо, ти розумієш, Катерин, ми зараз все абсолютно перевіримо. А коли вперше привели до тебе малечу?
Ну, ми почали навчання з початку цього навчального року.
Тобто Катюшка виявила себе як така голосиста дівчинка. Звичайно ж, е, треба займатися, багато займатися, і ще е, багато навичок вокальних е, потрібно для того, щоб е, максимально добре співати, але цього достатньо для того, щоб виступати вже на концертах, е, щоб е, поїхати на конкурс. І, звичайно ж, ось зараз такий е, презентувати кліп вже, тобто взяти участь у авторській роботі і презентувати свій кліп.
А, ти абсолютно права, і бач, я так трошечки захопився, маю сказати нашим глядачам, а особливо нашим слухачам, що ми сьогодні презентуємо кліп, який записала е, Катеринка, Катерина Маршалик. Кліп називається, пісня називається, і потім зняли кліп, називається «Я не хочу, щоб плакали діти». Е, декілька слів, ми зараз будемо його дивитися. Катерино, скажи, будь ласка, декілька слів. Назва сама по собі дуже-дуже серйозна цього музичного твору «Я не хочу, щоб плакали діти». Ми всі знаємо, практично дорослі, діти знають і переживають. У нас зараз іде війна. І ця пісенька, ну це зовсім не дитяча пісенька, абсолютно. Я її декілька разів слухав, ну, ну зовсім, там щемливі такі і мелодії, і слова, і дуже серйозні, і дуже глибокі. Як тобі отак вдалося його і записати, його виконати?
Ну, тому що я дуже хотіла цю пісню записати, щоб всі її побачили, щоб я передала свої емоції, щоб, ну, щоб я передала свої емоції дуже сильно. І, і от і в мене вийшло її заспівати так гарно. І, ну, і вийшло записати кліп, тому що я його знімала на природі, а природа, природа це дуже хорошо. Ну, ну, і в мене вийшло.
Угу. Ти знаєш, я тобі скажу, ми зараз побачимо і обов'язково ще обговоримо цей момент, як воно заспівувалося і як воно все, об... все знімалося. Обов'язково маю сказати, що слова пісні написала вінницька письменниця Алла Боровська, а автор музики вінничанин Олег е- Пацалюк. Це, я без перебільшення скажу, я просто в цьому впевнений, що обов'язково це якісь ваші знайомі. Або твої знайомі, або твої знайомі, або, зна...
Це друзі, друзі сім'ї, да.
або, або друзі, друзі знайомих сім'ї, це точно.
Катеринки, да?
Ем, трішечки історії, скажи мені, Катерино, ем, як вийшов от сам цей момент? Е, чи е, Олег Пацалюк приніс мелодію? І сподобалася вона тобі, сподобалася мамі, батькам, і сказала, о, треба на цю мелодію обов'язково якісь слова знайти. Чи навпаки, можливо, пані Алла Боровська написала е, слова, ти почула цей вірш, і, а, або мама почула цей вірш, і потім е, знайшли композитора, і потім сталася отака от пісня, такий твір. Як це було, пам'ятаєш?
Ну, це було так, що е, Олег Пацалюк, е, в нього була знайома Алла Боровська, е, він попросив її, щоб вона написала, е, щоб вона написала слова для цієї пісні.
Угу.
Е, вона написала ці слова для цієї пісні, а Олег Пацалюк вже написав музику на, на цю пісню, на ці слова.
Тобто вони, вони між, між собою це все якби вирішили, а потім, а потім сказали: все, Катеринко, все, ти маєш співати, будеш співати. Ти сказала: ні-ні, мені не підходить ця тональність. Зробіть мені...
Так і було, нам не підійшла ця
Да, так було.
Сер...
тональність.
Та, так і було. До речі, ну, вибач, але це професійна цікавість і професійне питання.
Да.
Діапазон у Катерини. Дві октави, півтори, три, до двох, поки що до двох.
Ем, до двох. До двох.
Тобто це в такому віці, це абсолютно нормальне явище.
Прекрасно.
Це чудово, да?
Так.
Тобто тепер тільки треба збільшувати,
Так.
Да.
збільшувати, розпів. До речі, ти оці от музичні вправи, вокальні розпівки, ти ж робиш кожен день, напевно.
Ну, так.
Вони тобі ще не надоїли?
Ну, коли я ще, якщо я хочу вдома поспівати, то я завжди спочатку розспівуюся, потім співаю. І тут, ну да.
Ні, ну це ясно. Коли ти хочеш поспівати, то спочатку обдзвонюєш всіх сусідів. Увага, я зараз буду співати.
Ні.
Ні.
Вони вже знають це.
Вже звикли, вже звикли.
Да.
Слухай, Вір, а якщо говорити серйозно, це ж зовсім не просто е, малим е, музикантам, я би так сказав. Це ж зовсім не просто. Ну добре, вокальні можливості – це вокальні можливості, а ті, хто займаються скрипочкою, хто займаються на е, ну, скрипка, ну альт ще ні, а, наприклад, духові інструменти – це просто сусіди знають всю музичну грамоту одразу.
Так, так. І в мене так було в дитинстві. Казали, о, щось Майбороди новеньке заграли.
<laughs> Щось заграли. Новеньке. Я чіпляюся зараз за це слово, і я запрошую всіх наших і глядачів, і слухачів е, послухати і передивитися кліп, який називається «Кліп на пісню», який називається «Я не хочу, щоб плакали діти». Звісно, я е, наших радійників, радійних наших слухачів е, запрошую до прослуховування, а всіх глядачів найулюбленішого телеканалу, телеканалу «Віта», звісно, запрошую до перегляду. Ще раз нагадаю слова вінницької письменниці Алли Буровської, автор музики вінничанин Олег Пацалюк. Пісня називається «Я не хочу, щоб плакали діти». Виконує Катерина Маршалик.
Розривають тривоги щодня небеса. Мама каже мені, що то грім десь далеко, хоч маленька, та вірую я в чудеса. Знаю, спокій на крилах несе нам лелека. Я не хочу, щоб плакали діти війни.
Наші душі маленькі так близько до Бога. І молю, щоб нам мирні вже снилися сни, щоб в країну нарешті прийшла перемога. Скоро проліску землю холодну проб'ють, скоро сонечко поле зелене зігріє. Діти татка додому давно уже ждуть, обійняти так міцно ніхто не вміє. Я не хочу, щоб плакали діти війни. Наші душі маленькі так близько до Бога. І молю, щоб нам мирні вже снилися сни, щоб в країну нарешті прийшла перемога. Намалюю веселку, щасливу весну, фарби візьму і мама мені допоможе. Ми не мріяли жити в жахливу війну. Збережи Україну, прошу тебе, Боже. Я не хочу, щоб плакали діти війни. Наші душі маленькі так близько до Бога. І молю, щоб на мирні вже снилися сни, щоб в країну нарешті прийшла перемога.
Ще раз нагадаю, ви слухаєте і ви дивитеся перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». І сьогодні у мене в гостях Катерина Маршалик, юна вінницька співачка, і Віра Майборода, директорка концертно-навчального комплексу «Приват-концерт» і, звісно, художня керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» нашого рідного Вінницького міського палацу мистецтв. А щойно ви послухали, хтось послухав, а хтось мав можливість і подивився кліп, який називається, кліп на пісню, яка називається «Я не хочу, щоб плакали діти». І дозвольте тепер досить такі прості запитання, які саме стосуються цієї роботи. Не треба так важко дихати, Кать. <laughs> Я, я, ти мене так ем, стримуєш в моїх питаннях. Скажи, будь ласка, скільки часу знімався кліп?
Ну, кліп знімався недовго, але створювався він так, трішки довго.
Створювався, ти розділи, ти вже зробила такий розподіл. Створювався і знімався. Що значить створювався? Що ти тут розумієш, що вкладаєш в це поняття, і знімався? Давай.
Ну, коли він знімається, то це, ну, це не так, не дуже багато, це потрібно було десь годинку, щоб зняти цей кліп.
Трошки більше, да?
Ну, трошки більше, може.
Годинку на день.
<laughs> Ну, ми зні-, е, ти знімалась в студії, да, годинку,
І так три дні. Ні?
Да.
потім ще на вулиці. Ну, думаю, да, десь за день зняв.
Ну, ми побачили різні, абсолютно.
Ну, багатенько.
Да, да, за день.
Ми, ми побачили різні. Ну, для, для дитини, для, для Катерини це просто все так швидко відбувається.
Катюша, напевне, мала на увазі монтаж. Монтаж.
Раз, ми там, раз, ми там, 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 там.
Бо хочеться ще, да?
Да.
Це було і біля Бугу, це було і біля Замкової гори. А студія, от зараз, до речі, глядачі телеканалу «Віта» подумають, що знімали цей кліп в нашій студії.
Так.
Тому що дуже-дуже-дуже подібно, крім мікрофонів, звісно. Де знімали? Можна сказати? Це таємниця?
Е, ну, знімали на вулиці Академія Янгеля.
Все, зараз приходьте.
Ну, во, во, ні, ні, ну вулицю ясно, вулицю ми зрозуміли. В сту, в...
Знімали в студії Мода Рекордс у Михайла Монінця.
В нього знімали, да?
Да, да.
Ага, ну, стіни, рідні стіни, знайомі стіни, все знайомі.
Знайомі стіни.
А скажи, будь ласка, а до монтажу, до монтажного процесу тебе залучали, запрошували, запитували твої подоби?
Ні.
Ні? Дорослі так, дитино, дитино, відійди, ми самі зробимо, да?
Ну, робили спо- спочатку робили чернетку, давали мені подивитися, е, чи хорошо, чи ні. Ну, і самі дивилися дорослі. І вже якщо чернетка хороша, то вже робили кліп.
Ти робила якісь свої взагалі зауваження? Казала, ні, мені це не подобається, давайте ще раз.
Да, робила.
Робила? І, і як на тебе дивилася?
Да. М.
Всі так зразу замовкали. Все, виконавець, зірка сказала переробити бігом.
Має право.
До речі, було багато дублів.
Ну, було багато дублів.
Багато, так?
Да.
Давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз, щоб ти потрапила, щоб в текст, щоб все інше.
Да.
Як коли знімали на відкритому місці, коли знімали на пленері, то, напевно, ставили запис на телефон чи там на магнітофончик маленький, щоб ти чула, що це, де це, темп.
Ну, м, ну, ставили колонку біля мене просто.
Угу. І ти чула просто.
Да. І я співала.
Ой, Вір, скажи мені, будь ласка, наскільки це просто, я знаю, що це велика і серйозна робота, при тому, при всьому, що коли маленька виконавиця говорить, що це все просто, ми знімали годину. Я ж розумію, що це не година, я розумію, що це не один день. Скажи, будь ласка, ем, я знаю, що не всім, ну, може, не всі хочуть і, можливо, не всім вдається, це найперше, зняти якісний музичний, мати, по-перше, музичний якісний матеріал, а потім зробити якісний відеоматеріал і зробити потім монтаж. Е, ти практикуєш, ти практикуєш як і в приват-концерті, так і в «Зоряній мрії». Але це, напевно, дуже серйозний вибір іде.
Е, відбір, ну ти знаєш, вже коли є своє, є така вже, в мене є своя команда вже, знаєш, я знаю, що я, кому я можу довіритись, куди я можу піти, щоб зробити це якісно.
Відбір, вірніше.
І вже я тобі скажу, що кожен раз все краще і краще, і професійніше, і професійніше получається. Тобто, коли набиваєш руку на цьому, ти е, ну, стаєш е, більш досвідченішим, е, і в цій галузі також. Тобто це такий класний, цікавий етап, коли дитина досягає якогось рівня, коли вона співає чужі пісні, і коли вже дитина співає, і так само дорослий вже свої пісні, це інший рівень, це ще більш професійний. І, звичайно ж, хочеться ще і ще, хочеться свою пісню, хочеться подивитися, як будуть реагувати. І особливо, коли дитина в своїй особі, вона уособлює таке бажання, от Катюшка, да, бажання не тільки її, бажання багатьох дітей, щоб закінчилась війна, звичайно, з перемогою, щоб діти, щоб вона не хоче, і так як само, як і всі інші діти, не хочуть, щоб вони плакали.
Щоб прозвучав вже мажор, щоб мажорні,
Вот. Так, так.
Да.
швидкі, мажорні, веселі.
Веселі е, мажорні акорди перемоги.
Угу. Те, що ми рані... Те, що ми раніше казали, от саме дитячі, дитяча творчість, дитяча пісня.
<laughs> Вот. Дитяча творчість, да, да.
Я от хотів запитати, мені здається, що раніше, ну мені не здається, а я переконаний від цьому, що раніше, там, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять років тому, знімати і мати свій кліп, це було дуже-дуже серйозно, це було і технічно важко, і це було непросто, це не кожному давалося.
Так, зараз доступніше набагато.
Зараз, так от, чому, що хочу запитати, коли наші юні зірочки, коли вони бачать от навіть таке просування, коли вони бачать, що крім студії, крім сцени на відповідальних концертах, є ще можливість запустити кліп, і цей знятий кліп запустити, змонтувати, і він іде в мережу, це ще їх, напевно, більше надихає.
Е, так. Так, так, це їх дуже сильно піднімає дух, вони ще, ще й більше і більше працювати починають, так.
Угу.
З іншою силою, да.
Два слова. Два слова, мені ніхто не пробачить, якщо я не запитаю два слова. Катерина, крім того, що вона зараз, я так розумію, навчається у тебе, е, е, крім того, що вона навчається в загальноосвітній школі, ну, наскільки цей процес зараз можливий, е, ще, е, ще я хочу, я, я хотів запитати ще стосовно того, що е, вона ж бере участь і в конкурсах, і в виїзних концертах, і, напевно, якісь фестивалі. Тобто навіть при тому, при цьому, що вісім років і зовсім не, не, не нещодавно почали займатися, все одно ти її вже взяла і дуже-дуже конкретну роботу.
Ну, е, намагаємося, тому що в теперішніх умовах не так багато концертів, да, не так багато концертів, але слава Богу, що вже є е, офлайн-конкурси, тобто ми можемо з'їздити.
Наскільки можна, так. Угу.
Ось недавно ми їздили на «Талановиту країну». Катюшка себе показала, до речі, ми співали саме авторську нашу пісню, да?
Да.
Тобто вона співала, вже проявила себе саме е, в, е, в номінації «Авторська пісня». Да, да, да.
Авторська пісня.
Так що, да.
Ну що ж, е- знову таки очікуємо. Я дуже радий був сьогодні з тобою познайомитися. Очікуємо тебе і вас, я вас очікую з новими вашими роботами.
Дякуємо.
Е- пишіть, знімайте, записуйте і приходьте до нас. Дуже-дуже радий вас бачити.
Добре.
Дякуємо, до зустрічі.
Ще раз нагадаю, Катерина Маршалик, юна вінницька співачка, і Віра Майборода, директорка концертно-навчального комплексу «Приват-концерт», художня керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.